Їду дивитися ще один будинок в село Арбузинка Миколаївської області. Дорога погана, але доїхати можна. Будинок знаходиться на шкільній вулиці, недалеко від школи. Вулиця широка, асфальтована. Від вулиці металевий паркан з воротами та хвірткою. У дворі ліворуч будинок, за ним господарські приміщення, прямо гараж, праворуч літня кухня, а за нею комора. Між коморою і літньою кухнею був квітник. Є трохи винограду по шпалері. Прямо великий гараж. Не дуже високий, влізе не кожна велика машина. Але він з горищем, де, мабуть, зберігається мотлох та інші сімейні скарби. При бажанні стелю можна підняти. Комора велика, з двох кімнат. В першій просторий, глибокий мурований погріб. Вхід по драбині. В другій стелажі під консервацію. А не померзне взимку. Тут немає опалення. Чи в нас вже не буває таких зим, щоб воно померзло? В погрібі і у всіх сараях є світло. Божечки, який котик! Бабуся, що тут жила, любила рукоділля і все життя вишивала. Чого його залишили в коморі? Літня кухня з трьох кімнат. Навіть можна жити або використовувати як гостьовий будинок. Опалення тільки пічне, але газ сюди заведений. Ось такі речі завжди шкода бачити в старих будинках. Сімейне дерево. Як воно зараз? Чи шумлять його гілки? Бо корені вже, мабуть, повідсихали. Сумно, але ж то життя. Двір від городу відгороджений парканом. За парканом свердловина з насосом. Вода подається в будинок, і звідси ж її брали для поливу городу. За смачною водою на чай і каву ходили до колодязя на вулиці. Він поряд з будинком. У дворі перед парканом кілька фруктових дерев, достатньо молодих, щоб родити рясно. Під ними я б зробила гарну зону відпочинку. Є старий літній душ, та він давно не використовується. Город 10 соток. З одного боку від сусідів зелена сітка, з іншого не огороджено нічим, але межа добре видна. Он там, попереду, перед деревами дорога. Вона обмежує ділянку. І по ній на город може заїхати трактор. Через двір він не заїде. Через город можна також потрапити на господарський двір. Він невеликий. Є кілька ще досить міцних сараїв для курей та іншої живності.
Будинок саманний, під штукатуркою. Стіни товсті. На боковій стіні я побачила невелику тріщину. Та вона явно стара. 100 разів поверху перекрашена, перебілена. В саманній хаті простіше надійно заробити тріщину в стіні. Відмостка в гарному стані. Дах шиферний, не тече. Але мені здається, що центральна балка трохи провисла. Треба придивитися. В двох кімнатах будинку пластикові вікна. І двері теж замінені на пластикові. Всі інші вікна і двері дерев'яні з подвійними рамами. Внутрішні можна знімати влітку, і вони ще міцні. В будинок два входи – з двору і з господарського двору в задньому торці. Класичне планування наших сільських хатів. Всі кімнати прохідні. Можна ходити по кругу. З центральних дверей заходимо в великий хол. Праворуч коридор, з нього вихід до ванної кімнати. Тут є все необхідне: ванна, бойлер, унітаз, на підлозі плитка, на стінах шпалери, стеля з пластику. Немає дверей. Прохід закривають шторкою. Далі через коридор потрапляємо в простору кухню. Два великих дерев'яних вікна. Під одним з них газовий конвектор. В будинок заведено газ. Лічильник і вивід під газову плиту в цій кімнаті. Заведена також вода. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум в гарному стані. Стеля білена. Стеля невисока. Максимум десь 2,30. Я майже дістаю рукою, а в мене зріст менше 1,60 м. Ні, головою ніхто не зачепиться. А ось дверні отвори – проблема. Високим чоловікам там точно треба буде пригинатися. Праворуч одні двері ведуть на господарський двір, інші – до приміщення, обкладеного плиткою. В стіні виведений кран. Вважається, що тут колись була сауна. Ну, я б посперечалася. В будинку без тепло- і пароізоляції і, головне, без груби, то точно не сауна. Скоріше, до того, як прибудували нову ванну, тут був душ. Приміщення прохідне. Далі якась комора, але з віконечком. З вулиці видно, що ця частина будинку була зведена пізніше. Це ми з вами обійшли прибудову. Далі з холу вхід до кімнат.
Прямо вхід до двох кімнат. Перша прохідна. Всі кімнати доволі просторі. В першій два пластикових вікна і газовий конвектор. У всіх кімнатах на стінах шпалери, дерев'яна міцна підлога і рівна білена стеля. Сусідня кімната теж з пластиковим вікном, але без опалення. Всі пластикові вікна відкриваються з провітрюванням, з сіткою, все як має бути. Будинок взагалі справляє гарне враження. Так, косметичний ремонт не завадить. Він ніколи не завадить. Але при потребі можна заїхати і жити як є. Все дуже чисто, охайно, все працює. У будинка були гарні господарі, і за ним добре доглядали. З коридору праворуч ще одна велика кімната, найбільша в будинку. В ній три дерев'яних вікна і конвектор на стіні. Колись всі кімнати опалювались межкімнатною грубою. Її топили з коридора, та її давно не перевіряли. Ціна 9 тисяч доларів з торгом. Власники хочуть продати швидко. Посилання на OLX в описі. Документи готові, все приватизоване. Арбузинка – селище, 5500 людей. Але інфраструктуру має кращу, ніж деякі маленькі міста. Дві школи, аграрний ліцей, велика лікарня, багато різних магазинів, ринок, ЦНАП, пошта, кілька відділень нової пошти тощо.
Навкруги неймовірна природа. Це район заповідника Гранітно-степове Побужжя, Мигія з Бухським гардом, Арбузинський каньйон, каньйон в Трикратах, білі скелі біля Актова, виходи гранітів, заповідна степова рослинність, рафтінг, хайкінг, унікальні, майже незатоптані туристичні місця. До найближчих міст Первомайська і Вознесенська по 48 кілометрів ходить громадський транспорт. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.